Добрий день, пригнали такого мана ТГС 440 без спалки, 2016 рік. Автівка буде переобладнатись під самоскид. Буде встановлений кузов з трьохстороннім опрокидуванням. Довжина 5 метрів, висота 1,8, ширина 2,55. Також буде встановлена траверса під фаркоп. Фаркоп буде вписаний в техпаспорт. Також буде вписана можливість транспортування самоскидного причепа. Орієнтовна кубатура кузова – це 24 куба, тобто чітко під два бункера. Будуть проводитись роботи по кабіні, буде фарбуватись ось цей пластик. Також помалюємо ступеньки. Більше ніяких нюансів по кабіні немає, таких, що треба робити. Машина в дуже гарному стані. Зараз подивимося салон. На авто рідного пробігу 621 тисяча. Салон весь цілий. Стан руля. Руль в дуже доброму стані, реально 620 пробігу. Є система пожарогасіння. Є люк. Слухаємо, як заводиться. Слухаємо звук. Стан резини. Резина в доброму стані. На авто буде встановлений новий комплект гідравліки. Так як машина не працювала під самоскидом, то потрібно ставити. Буде встановлюватися циліндр Хіва для трьохстороннього прокидування. Циліндр дуже мощний. На перших штиках давить більше 25 тонн. Класні циліндри. Так, якщо у вас будуть запитання по авто, авто на продажі, дзвоніть або пишіть в коментарі. Телефон для зв'язку буде вказаний нижче в описанні. Ось наші автівки, прицепи, які ми будемо переобладнати в самоскиди. Ось наша техніка, яку ми будемо перероблювати в самоскиди. Ось люди поприганяли такі прицепи, контейнеровози.
Ось готовий результат нашої роботи з переобладнання причепів. Причепи були контейнеровозами, стали самоскидами. Ось ще цей не повністю готовий, тільки виїхав з малярки. Дуже гарний червоний колір. Тут серебро. Формат заднього нашого борта. Дуже класні прицепи, у них невелика тара. 35 кубів вийшов кузов. Будуть працювати.